Сійся, сійся і родися, хліб на полі, мир душі. Хай минає блискавиця і непрошені дощі, вашу хату і родину, ваших внуків і дітей. Хай вам стелить Бог стежину, по якій спасіння йде. Хай по ночах у віконці мрії зоряні цвітуть, і янголи-охоронці і вашу долю бережуть. Мир у хату вам і щастя, і здоров'я головне. Сійся, сійся, розсівайся, біля вас добро земне. Живіть на світі довго-довго і щасливо кожен день. Живіть із вірою у Бога, щоб мати віру до людей.